Вони продали мамині коштовності, власник ломбарду був моїм найкращим другом. Моя невістка пхала діамантове намисто моєї матері в свою сумочку, коли я зайшла в те, що колись було моєю спальнею, а вантажники, яких вона найняла, вже виносили мій червонястий комод, той, що мій покійний чоловік вирізьбив на нашу двадцять п'яту річницю. «Ой, мамо, ви ж мали бути на прийомі у лікаря», – сказала вона, навіть не намагаючись приховати скриньку з коштовностями, яку вона спорожняла. А мій син наглядав за чоловіками, які виносили все, що мені належало, кажучи їм: обережно з цінними речами, вони вартують більше, ніж вона будь-коли знала. Вони вже продали будинок, в якому я прожила сорок три роки, переказали мої банківські рахунки, використовуючи довіреність, яку я підписала, коли була під кайфом після операції, і тепер вони забирали останні шматочки мого життя. Але чого вони не знали, так це те, що я записувала все протягом шести місяців. І розгублена стара жінка, яку я грала, ось-ось відправить їх обох до федеральної в'язниці. Якщо ви це дивитесь, підпишіться та дайте мені знати, звідки ви дивитесь. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як я стала невидимою у власному житті. Мене звати Марія Петрівна Чайка, і до восьми місяців тому я думала, що виховала хороших дітей. Мені був сімдесят один рік, я нещодавно овдовіла після втрати мого чоловіка Івана через рак і сиділа на статку вартістю три цілих сім десятих мільйона гривень. Не тому, що ми були багаті, а тому, що ми купили наш будинок у Вишгороді, Київська область, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за шістдесят сім тисяч гривень, і близькість до Києва перетворила наш район на золото. Ми жили обережно, заощаджували релігійно, і у мене була страховка життя Івана, його пенсія та моя власна пенсія після тридцяти восьми років викладання хімії у середній школі. Мій син Дмитро був забудовником, завжди говорив про максимізацію активів та оптимізацію портфеля. Його дружина Олена була інструктором з йоги, яка їздила на Теслі, та постійно публікувала про проявлення достатку. Вони жили в будинку, який коштував більше, ніж Іван і я заробили за двадцять років разом, і я пізніше дізналася, що вони тонуть у боргах: вісімсот сорок сім тисяч гривень іпотеки, двісті тридцять тисяч гривень кредитних карток, два автомобільні кредити та невдала перепродажа нерухомості висмоктували їх досуха. Моя дочка Галина жила у Львові зі своїм чоловіком Андрієм, керуючи тим, що вона називала майстернею авторської кераміки, але що насправді було просто дорогим хобі, яке фінансувалося постійними позиками від усіх, хто давав їм гроші. У них було двоє дітей у приватній школі, яку вони не могли собі дозволити, і будинок під заставою, який вони приховували від усіх.
Ось що відбувається, коли ти вдова у свої сімдесят, всі починають ставитися до тебе так, ніби ти вже наполовину мертва. Трансформація була миттєвою. Ті самі діти, які дзвонили мені за порадою про все, від проблем у шлюбі до інвестиційних стратегій, раптом почали говорити зі мною повільним, гучним голосом, пояснюючи прості речі, ніби я втратила розум разом зі своїм чоловіком. Все почалося з малого. Через три тижні після похорону Івана Дмитро запропонував мені дати йому довіреність. Про всяк випадок, мамо, це те, чого б тато хотів. Він з'явився з паперами та своїм другом-адвокатом, спіймав мене, коли я була виснажена горем і ксанаксом, який лікар прописав від тривоги. Я підписала. Цей підпис коштуватиме мені всього. До квітня вони проводили сімейні збори щодо моєї ситуації. Галина прилетіла зі Львова, і вони посадили мене у моїй власній вітальні, ніби це було втручання. «Мамо, цей будинок занадто великий для тебе», – сказала Олена, потираючи мою руку, ніби я дитина. «Всі ці сходи і ти тут одна. Ми хвилюємось». «Я живу тут сорок три роки», – сказала я. «Я можу впоратися зі сходами». «Але, мамо, ти забула заплатити за воду минулого місяця», – сказав Дмитро. Я не забула. Я оскаржувала неправильний рахунок, але це не вписувалося в їхній наратив. Вони вже вирішили мою історію, і нічого, що я говорила, більше не мало значення. Вони почали з'являтися без попередження, перебираючи мої речі, допомагаючи, викидаючи те, що вони називали мотлохом, але що насправді було накопиченням спогадів мого життя. Одного дня зникло рибальське спорядження Івана. Посуд моєї матері раптом став занадто складним для тебе, щоб підтримувати. Але у вівторок вранці в травні, коли все змінилося, мене не мало бути вдома. У мене була колоноскопія, запланована на місяці, але її скасували в останню хвилину через надзвичайну ситуацію у лікаря. Я повернулася додому і побачила слюсаря, який змінював мої замки, а Олена керувала вантажниками, ніби диригувала оркестром крадіжок. «Що ви робите?» Я стояла у власних дверях, тремтячи. Дмитро з'явився позаду мене. «Мамо, ми говорили про це. Ти сьогодні переїжджаєш до Золотого Заходу. Все домовлено». Я ніколи на це не погоджувалася. Погоджувалась, мамо, минулого тижня. Ти не пам'ятаєш. Він витягнув папери. Ти підписала форми вступу. Підпис був мій, але я не підписувала ці папери. Я підписала те, що вважала страховими формами. Дмитро тримав руку над більшою частиною сторінки, кажучи мені: «Просто підпиши тут, мамо, це рутина».
«Золотий захід», я дізналася про це пізніше, був закладом для догляду за пам'яттю, де вони вже сплатили депозит, використовуючи мої гроші. Тоді я дізналася про будинок. Вони продали його, використали довіреність, щоб виставити його на продаж, прийняти пропозицію та встановити дату закриття, все це не кажучи мені. Покупцями були ділові партнери Дмитра, і ціна продажу становила два цілих одна десята мільйона гривень, на чотириста тисяч гривень нижче ринкової вартості. Пізніше я дізналася, що Дмитро отримав двісті тисяч гривень відкату під столом. «Ви не можете цього зробити», – сказала я, але мій голос звучав слабко навіть для мене. «Це для твого блага», – сказала Галина, з'явившись з коробками мого одягу, вже запакованими. «Лікар каже, що у тебе деменція». «Який лікар?» «Доктор Мороз. Ти бачишся з ним місяцями». Я ніколи не чула цього імені. Пізніше я дізналася, що доктор Мороз був ще одним другом Дмитра, психіатром, який написав діагноз, ніколи не зустрівшись зі мною, за плату в п'ятнадцять тисяч гривень. Вони вивезли мене того дня, не до Золотого Заходу, це було занадто дорого, щоб насправді довести це до кінця, а до зараженої тарганами квартири студії в Дарницькому районі Києва, платячи помісячну оренду, поки вони ліквідували все, що мені належало. Вони сказали всім, що я в хорошому закладі, збираючи співчуття за те, що у них така складна ситуація з їхньою занепадаючою матір'ю. Квартира була кошмаром, одне вікно, зафарбоване, плитка замість плити, пліснява, що лізла по стінах ванної, як чорний плющ. Вони давали мені п'ятсот гривень на місяць з моїх власних грошей на витрати і забирали решту. Мої банківські рахунки, інвестиційні портфелі, все, що Іван і я побудували, вони контролювали все це. Але ось що вони не знали про Марію Петрівну Чайку. Я не викладала хімію тридцять вісім років, не навчившись спостерігати, висувати гіпотези та експериментувати. І я не була одружена з офіцером військово-морської розвідки сорок дев'ять років, не засвоївши кілька хитрощів щодо збору інформації. Перше, що я зробила, це пішла до ломбарду за шість кварталів від моєї квартири. Мені потрібно було продати мою обручку, єдину цінну річ, яку вони дозволили мені залишити, ймовірно тому, що вони думали, що це нічого не варта біжутерія. Іван замінив діамант на набагато більший на нашу сорокову річницю, але він тримав його в простій оправі, яка виглядала дешево, якщо ви не знали, на що дивитесь. Дзвінок над дверима задзвенів, і я зайшла в ломбард та золото пана Миколи, вузький магазин, втиснутий між пунктом обміну валюти та магазином матраців зі знижками. Чоловік за прилавком підняв очі від ноутбука, і я ледь не зойкнула.
Це був Микола Лисенко, мій найкращий друг з університету, з яким я втратила зв'язок після того, як він переїхав до Києва десятиліття тому. Він був важчий зараз, сивий, але ці добрі очі були точно такими ж. Марія, його обличчя виражало збентеження, впізнавання, а потім занепокоєння. Марія Петрівна Чайка, це справді ти? Я розридалася. Прямо там, у його ломбарді, я ридала вперше з тих пір, як вони викинули мене, як сміття. Микола обійшов прилавок, замкнув двері, перевернув табличку на закрито і дозволив мені плакати, поки у мене нічого не залишилося. Потім я розповіла йому все. Микола слухав, не перебиваючи, його обличчя темнішало з кожною деталлю. Коли я закінчила, він довго мовчав. Потім він сказав: «Ми їх знищимо. Мені просто потрібно достатньо грошей, щоб вижити». Ні. Він підняв руку. Маріє, я в цьому бізнесі тридцять років. Знаєш, що я бачу щодня? Зловживання літніми людьми. Діти закладають речі своїх батьків, поки старі ще живі. Але це, те, що вони роблять з тобою, це кримінально. І ми це доведемо. Виявилося, Микола не просто керував ломбардом усі ці роки. Він став чимось на зразок месника за справедливість для літніх людей, працюючи з адвокатами, приватними детективами та соціальними працівниками, щоб зловити та притягнути до відповідальності кривдників. Його лагідна рутина лихваря була прикриттям для мережі людей, які побачили занадто багато експлуатації і вирішили дати відсіч. По-перше, сказав він, витягуючи смартфон, ми будемо записувати все. Це стане твоїм новим найкращим другом. Він показав мені, як ним користуватися, як таємно записувати розмови, робити фотографії, документувати все, кожна взаємодія з ними, кожен папір, який вони змушують тебе підписувати, кожен візит. Вони дізнаються? Ні, не дізнаються. Тому що ти станеш саме тим, ким вони тебе вважають, розгубленою старою жінкою, яка не розуміє технологій. Дозволь їм недооцінювати тебе. Це твоя суперсила зараз. Наступна частина плану Миколи включала його мережу. Була Софія, колишній агент ес бе у, яка стала приватним детективом, яка спеціалізувалася на фінансових злочинах. Максим, судовий бухгалтер, який міг відстежувати гроші, як гончак. Олена – адвокат, яка зробила своєю життєвою місією переслідувати кривдників літніх людей. І доктор Тетяна Лисенко, дочка Миколи, як виявилося, психіатр-геріатр, яка могла надати реальні медичні оцінки, щоб протистояти фальшивому діагнозу деменції. Але я не можу заплатити, почала я. Ми працюємо на умовах відсотка, сказала Олена, коли ми зустрілися в магазині Миколи після закінчення робочого дня.
Коли ми виграємо, а ми виграємо, ми беремо відсоток від відшкодування. Твої діти не перші хижаки, на яких ми полюємо. План був елегантним у своїй простоті – дозволити Дмитру та Олені продовжувати свій злочин, поки ми все документуємо. Дати їм достатньо мотузки, щоб повіситися. Чим більше вони крали, тим більше доказів ми збирали, тим більшою була б остаточна кримінальна справа. Я повернулася до своєї квартири-студії з новим почуттям мети. Коли Дмитро відвідав мене наступного тижня, щоб змусити мене підписати більше паперів, цього разу, щоб виплатити пенсію Івана, я була готова. «Привіт, сонечко», – сказала я, додаючи невиразного тремтіння до свого голосу. «Вже вівторок? Сьогодні четвер, мамо», – сказав він, обмінюючись поглядом з Оленою. Я бачила, як вона прошепотіла «стає гірше». Я дозволила їм розташувати папери, слухала, як Дмитро пояснював, що це страхові документи, і підписала саме там, де він вказав, поки телефон у моїй кишені записував все. Чого вони не помітили, так це те, що я вже сфотографувала кожну сторінку, коли вони вийшли, щоб прийняти дзвінок, задокументувавши їхнє шахрайство у високій роздільній здатності. Через три дні вони прийшли за коштовностями моєї матері, речами, які я сховала в депозитному сейфі, про який вони не знали, але безглуздо згадала Галина по телефону, забувши, що старі жінки можуть зрозуміти, як одночасно використовувати гучний зв'язок і програми для запису. Я перенесла коштовності до магазину Миколи на зберігання, але замінила їх переконливими підробками, які знайшов Микола. Спостерігати за тим, як Олена пхає діаманти вартістю тридцять гривень у свою сумочку, вірячи, що вона краде спадщину вартістю триста тисяч гривень, було майже задоволенням. Майже. Але Дмитро не був задоволений лише крадіжкою. До липня він вирішив, що я живу занадто довго. Лікар каже, що вона може так тривати роками. Я почула, як він сказав Олені крізь тонкі стіни квартири. Вони орендували квартиру по сусідству, щоб стежити за мною, що робило спостереження напрочуд легким. Нам потрібна ця страховка життя. Ринок ось-ось впаде, і якщо ми не покриємо маржинальні вимоги, ми втратимо все. То що ти пропонуєш? Голос Олени був холодним. Ми ж не можемо просто покласти подушку на її обличчя. Ні, але розгублені старі жінки постійно потрапляють в аварії. Вона вже падала двічі цього місяця. Я не падала жодного разу, але, мабуть, вони документували фальшиву історію хвороби, готуючи свою історію. Перший нещасний випадок стався наступного тижня. Дмитро повів мене на обід у ресторан на березі моря, наполягаючи на тому, щоб ми сиділи на вулиці на палубі, незважаючи на вітер.
Коли я встала, щоб піти до вбиральні, він пересунув моє крісло до краю перил, задні ніжки ледь трималися на палубі. Якби я сіла нормально, я б перекинулася назад на дванадцять метрів на скелі внизу. Але Микола попередив мене перевіряти все. «Параноя – це просто розпізнавання закономірностей», – сказав він. Тому я помітила. «Ой, Дмитре», – голосно сказала я, – «ти пересунув моє крісло. Добре, що я це побачила, я могла впасти». Кілька відвідувачів озирнулися. Дмитру довелося посміхнутися і повернути крісло назад, його план зірвався через свідків і моє щасливе спостереження. Друга спроба була більш тонкою. Мої ліки почали викликати у мене запаморочення, нудоту, справжню розгубленість. Доктор Тетяна перевірила їх. Дмитро додавав утричі більшу дозу моїх ліків від кров'яного тиску до мого тижневого органайзера для таблеток. Достатньо, щоб викликати смертельний інсульт, якби я цього не помітила. Ми все задокументували, зберігши отруєні таблетки як доказ. До серпня вони впадали у відчай. Продаж будинку відбувся, але гроші вже зникли, витрачені на покриття їхніх боргів, невдалих інвестицій і підтримку їхнього способу життя. Їм потрібна була страховка життя, і їм потрібна була вона швидко. Тоді у Галини виникла ідея. А що, як вона просто зникне? Розгублена стара жінка заблукала, її ніколи не знайшли. Ми чекаємо сім років, оголошуємо її мертвою, забираємо все. Я почула це через записуючий пристрій, який команда Миколи легально розмістила у моїй квартирі. Я дала письмову згоду, що робило його допустимим у суді. Вони планували взяти мене на сімейну морську прогулянку в затоці Дніпра, де чоловік Галини, Андрій, тримав рибальський човен. Я б впала за борт на глибокій воді. Моє тіло ніколи не було б знайдено. Але це ще не найгірше. Найгірше було дізнатися, чому Галина так прагнула допомогти. У неї був страховий поліс на моє життя на два мільйони гривень, про який я ніколи не знала, оформлений з використанням мого підробленого підпису та оплачений моїми власними грошима. Вона планувала це роками. Морська прогулянка була запланована на суботу, п'ятнадцяте серпня. Олена сказала, що у нас достатньо доказів, щоб їх заарештувати, але я хотіла більше. Я хотіла, щоб вони насправді спробували це зробити, щоб усунути будь-які сумніви щодо їхніх намірів. Микола думав, що я божевільна, але доктор Тетяна зрозуміла. «Тобі потрібно довести це до кінця», – сказала вона, – «для твого власного завершення». Тож я поїхала на морську прогулянку. Це був чудовий день, ясний і спокійний. Дмитро, Олена, Галина та Андрій були там, граючи роль люблячої сім'ї. Вони навіть принесли пікнік з шампанським, щоб відсвяткувати сім'ю.
Мій келих, звичайно, був з наркотиками. Я могла сказати по трохи гіркому присмаку, який я навчилася розпізнавати. Я вдала, що роблю ковток, дозволяючи більшій частині вилитися назад у келих, коли вони не дивилися. Ми були за вісім кілометрів від берега, коли вони зробили свій хід. Я спала в шезлонгу, слухаючи, як вони обговорюють план. «Це має виглядати природно», – сказав Андрій. «Ми всі повинні робити щось інше, коли вона впаде». «Я буду в каюті готувати обід», – сказала Галина. «Я буду за штурвалом», – додав Андрій. «Ми будемо робити селфі спереду», – сказав Дмитро. «Ідеальне алібі». Вони розташувалися, і Дмитро підійшов до мене. «Мамо, хочеш подивитися на дельфінів?» Він допоміг мені до перил, розташувавши мене біля найнижчої частини. Я відчула його руки на моїй спині, готові штовхнути. Тоді з'явився катер берегової охорони. Микола не просто відправив мене туди одну. Він зв'язався зі своїм другом, капітаном Олегом, який відстежував наш човен з моменту, коли ми покинули гавань. У той момент, коли Дмитро доторкнувся до мене, вони увімкнули сирени та гучномовці. Це берегова охорона України. Підготуйтеся до посадки на борт. Вираз обличчя Дмитра вартував кожної хвилини пекла, яке він мені влаштував. Він відступив від мене так швидко, що ледь не впав за борт сам. Галина вибігла з каюти, Андрій спробував завести двигун, а Олена справді впала, прямо на обличчя, зламавши ніс. Берегова охорона знайшла шампанське з наркотиками, обтяжену сумку, яку вони планували прив'язати до мене, і журнал Андрія, де він безглуздо записав увесь план, думаючи, що він розумний, замаскувавши його під сюжет детективного роману. Але ось що відбувається зі справедливістю. Іноді вона приходить хвилями. Поки їх заарештовували в морі, Софія та Максим вручали ордери на обшук у їхніх будинках. Вони знайшли все – підроблені документи, шахрайські медичні записи, приховані банківські рахунки, де вони сховали мої гроші, навіть груповий текстовий чат, де вони обговорювали різні способи вбити мене, з плачучими, сміючими смайликами. Суд був майже антикліматичним. Олена представила настільки переконливу справу, що їхні адвокати рекомендували угоди про визнання провини. Дмитро отримав п'ятнадцять років за замах на вбивство, зловживання літніми людьми, шахрайство та змову. Олена отримала дванадцять років як співучасниця. Галина отримала вісімнадцять років. Страхове шахрайство додало додатковий час.
Андрій отримав десять років і негайно здав усіх інших за скорочений термін, розкривши, що доктор Мороз зробив це з дванадцятьма іншими літніми пацієнтами. Але найкраще – продаж будинку було скасовано через шахрайство. Усі мої рахунки були відновлені з відсотками. Суд присудив мені збитки з їхніх активів, що означало, що тепер я володіла обома їхніми будинками, їхніми машинами, всім. Я продала все це і пожертвувала половину мережі Миколи з питань справедливості для літніх людей. Я зберегла дитячі фотографії Дмитра та Галини, хоча не з сентиментів, а як нагадування про те, що монстри не народжуються, їх створюють вибором, одна зрада за іншою. Я повернулася до свого будинку у Вишгороді минулого місяця. Нові власники були дуже люб'язні щодо скасування, особливо тому, що вони отримали свої гроші назад, плюс збитки від компанії Дмитра. Вони фактично доглядали за моїм садом, сказали, що відчувають себе доглядачами, які чекають, коли я повернуся додому. Ми з Миколою вечеряємо щосереди. Він допоміг мені встановити найсучаснішу систему безпеки, а його дочка Тетяна щотижня заходить, щоб перевірити мене, як друг, а не як лікар. Я знову почала викладати хімію, працюючи волонтером у громадському коледжі, працюючи зі студентами, які нагадують мені, чому я любила викладати в першу чергу. Іноді я думаю, чи не слід мені почуватися винною за те, що мої діти сидять у в'язниці. Потім я згадую руки Дмитра на моїй спині, готові штовхнути мене до смерті. Я пам'ятаю, як Олена закладала намисто моєї матері, поки я спостерігала. Я пам'ятаю, як Галина розраховувала мою вартість у страхових грошах. І я пам'ятаю, що кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші. Минулого тижня я отримала листа від Дмитра з в'язниці. Він хотів прощення, сказав, що знайшов Бога, що шкодує про все. Я відповіла двома словами: «Хто Дмитро?» Нехай думає, що деменція, яку він вигадав, стала реальною. Це найменша з помст, але іноді маленькі найсолодші. У моєму віці, сімдесят два зараз, я зрозуміла, що сім'я – це не про кров. Це про тих, хто з'являється, коли ти знаходишся в найнижчій точці, хто бореться за тебе, коли ти не можеш боротися за себе. Микола, Софія, Максим, Олена, доктор Тетяна – вони моя сім'я зараз. Вони бачили в мені людину, яку варто врятувати, а не проблему, яку потрібно вирішити, або актив, який потрібно ліквідувати. Квартира-студія в Дарницькому районі була знесена минулого місяця. Я пішла подивитися на знесення, стоячи там у своєму хорошому пальто та зручному взутті, згадуючи жінку, яка жила там у відчаї всього рік тому.
Вона думала, що її життя закінчилося, що сімдесят один рік життя, любові, викладання та будівництва нічого не значать для дітей, яких вона виховала. Але вона помилялася. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка, але я була вчителькою хімії, яка розуміла, що кожна реакція має рівну і протилежну реакцію. Вони додали тиску і тепла, думаючи, що я розчинюся. Натомість я кристалізувалася в щось твердіше, гостріше і абсолютно незламне. Судовий бухгалтер виявив більше, ніж ми спочатку виявили. Дмитро крав у мене протягом трьох років до смерті Івана, беручи кредити під заставу будинку, викачуючи з наших інвестицій. Загальна крадіжка склала один цілих вісім десятих мільйона гривень, не враховуючи замах на вбивство за страхові гроші. Він планував це з моменту діагностування Івана, розглядаючи рак мого чоловіка як можливість. Я приєдналася до групи підтримки для тих, хто пережив зловживання літніми людьми. Ви будете вражені тим, наскільки це поширено. Діти, які бачать своїх батьків не як людей, які пожертвували всім заради них, а як банкомати, які занадто довго видають гроші. Ми зустрічаємося щочетверга в громадському центрі, ділячись своїми історіями, своїм болем і своїми перемогами. Деякі з них ніколи не отримали справедливості, їхнім дітям це зійшло з рук, залишивши їх злиденними та зламаними. Ось чому я повинна була довести це до кінця, не лише для себе, а й для всіх, хто не міг. Вчора я відвідала могилу Івана вперше з тих пір, як все це почалося. Мені було занадто соромно раніше, я відчувала, що мені не вдалося захистити те, що ми побудували разом. Але тепер я могла розповісти йому всю історію, і я клянуся, що почула його сміх у вітрі, коли дійшла до частини про те, як з'явилася берегова охорона. Іван завжди любив ідеальний час. На його надгробку написано «Іван Чайка, люблячий чоловік, батько, захисник». Раніше я думала, що частина «батько» стала брехнею, враховуючи те, ким стали наші діти. Але тепер я розумію, він був батьком до кінця. Він просто не дожив, щоб побачити, що цей захист зрештою означатиме захист мене від них. Я все це записую, тому що доктор Тетяна каже, що це терапевтично, але також тому, що я хочу мати запис. Не про мій біль, він вже зникає, як синці навпаки, а про моє виживання, про мережу хороших людей, які все ще існують у цьому світі. Про те, що сімдесят один або сімдесят два, або вісімдесят, або дев'яносто не надто старий, щоб дати відсіч, почати все спочатку, вимагати справедливості. Вони думали, що викидають сміття, але сміття можна переробити на щось корисне. Вони думали, що зіштовхують безпорадну стару жінку з човна, але насправді вони штовхали мене в обійми людей, яким було не все одно.
Вони думали, що історія закінчилася, але вона тільки починалася. Мій телефон дзвонить зараз із дзвінками від репортерів, які хочуть розповісти цю історію, від адвокатів, які працюють над іншими справами про зловживання літніми людьми, від дорослих дітей, які жахнулися, що це може статися, і хочуть знати попереджувальні знаки. Я кажу їм усім одне й те саме. Стежте за моментом, коли ви перестаєте бути людиною для них і стаєте проблемою. Слідкуйте за тим, коли занепокоєння стає контролем. Слідкуйте за тим, коли любов стає важелем. І документуйте все – кожну розмову, кожен папір, кожну таблетку. Тому що хижаки розраховують на сором і мовчання, щоб приховати свої злочини. Вони розраховують на те, що сімейні справи залишаться приватними. Вони розраховують на те, що літні жертви будуть надто розгублені, надто втомлені або надто мертві, щоб дати свідчення. Але я не є жодною з цих речей. Я, Марія Петрівна Чайка, сімдесят два роки, вчителька хімії, дружина військового моряка, яка вижила, і абсолютний головний біль для всіх, хто думає, що сиве волосся означає сіру речовину. У мене залишилося принаймні два